Як я потрапила у Китай без візи? Ми з подругою відправились у подорож, і у нас була пересадка у Шанхаї. До наступного літака було 12 годин, тому ми отримали транзитний в'їзд та скористались нагодою погуляти містом. Справжнім квестом було дістатись на метро до центру, бо його схема виглядає якось так. Але все ж таки нам вдалось, і я пережила справжній культурний шок. Бо це моя перша поїздка у Азію. Перше враження: дуже чисто. Ми з подругою не спали майже добу, і все навколо відчувалось як неймовірний сон. Ви знаєте, як я люблю рослини, і навіть тут першим ділом відправилась у сад, де серед традиційних китайських будиночків росте бамбук, сосни і сливові дерева. А біля саду знаходиться старе місто, яке вразило мене найбільше. Червоні ліхтарики, дерев'яні фасади і вузькі вулички. Тут продають все, що тільки можна: солодощі, чай, прикраси, одяг і різні сувеніри. Очі просто розбігались від кількості їжі, і ми взяли спробувати декілька страв. Найбільше мені сподобались ось ці китайські пельмені. На жаль, часу було дуже мало, і ми не встигли все подивитись, але я все одно у захваті від Шанхаю, не враховуючи аеропорт, у якому ми заблукали і ледь не запізнились на наступний рейс.